Як навчитись відчувати тонкий план? Насправді, кожна людина знайома з тонким планом із самого дитинства. І наші думки, наші відчуття, наші почуття, наші внутрішні стани, вони всі відбуваються саме на тонкому плані, тонкоматеріальному плані, що потім уособлюється в якісь зовнішні прояви. І довгий час нас відвлікало від пізнання наших тонких почуттів саме матеріальне, саме зовнішнє, і люди багато втратили своїх здібностей саме через те, що споглядали зовнішні об'єкти. А в першу чергу необхідно в собі зрощувати, необхідно в собі відновлювати саме ці тонкоматеріальні відчуття, ці тонкі енергії, які є основою нашого життя, які і є основою всього того прекрасного, що ми можемо відчути в собі і за можливості і за бажання реалізувати назовні. Важливо вчитися розпізнавати свої думки, розуміти свої думки, знати свої думки і відчуття. І ті люди особливо, які працюють над собою, над своїм психічним станом, своєю гармонією внутрішньою, особливо, особливо необхідно, тому що взагалі ми як енергетичні істоти, через наші думки проходить основна енергія, через наші відчуття. І якщо людина не володіє собою, не володіє своїм менталом, то хтось інший тоді володіє і управляє цією людиною. І це важливо знати і вміти розпізнавати, що саме транслюється, якщо це сторонній вплив, і що під цим мається на увазі, да, до чого людину ведуть. І розуміючи, що ми енергетичні створіння, також важливо знати, що кожна людина, яка є в нашому житті, кожна подія, вона також залишає певний слід, і варто вміти розпізнавати саме і комунікацію, з ким ми спілкуємося, і місце, в якому ми знаходимося або живемо, вміти настраюватися, саме на ту енергію тієї чи людської істоти, чи того місця, де ми плануємо чи відвідати, да, чи жити, щоб знати, яка саме енергія там, чи підходить вона нам, наскільки ця енергія нам буде благосна. І це дуже легко зробити, якщо себе запитати, своє внутрішнє я, покажи мені, настрой мене енергетичне, моє відчуття, настрой на те, щоб я могла чи міг бачити, що з чого складається, да, це місце, з яких енергій, чи яка людина. Обов'язково настроювати свій внутрішній компас на ці почуття, на орієнтацію цих енергетичних потоків. І коли, до прикладу, ми можемо прийти на природу, наскільки там відчувається легко, а якщо там немає якихось патогенних зон, зазвичай природа, вона і дана при роді творцем, при нашому людському роді, щоб вона нам служила, бо ми є єдине ціле, у нас єдине енергетичне поле з природою. І, <clears throat> до прикладу, якщо ми приходимо на природу, то ми відчуваємо себе там цілісно, ми в єдності. А якщо ми йдемо, наприклад, в місті в супермаркет або й на базар, то багато хто людей виходить з базару, ну, не зовсім легко і вільно, як це відбувається на природі. Тому навіть таке невеличке порівняння дає вам можливість починати усвідомлювати оці енергетичні потоки і відмічати їх для себе. Потім ви вже тонко настроїте свої відчуття і будете вже знати, що саме та чи інша ситуація, чи людина вам несе і транслює. І вам буде вже легше в житті, і легше в спілкуванні, в побудові взаємовідносин, тому що ви будете орієнтуватись в першу чергу на свої почуття, на себе. Ви будете внутрішнє в собі споглядати, а не назовні. Тобто ви виведете свій погляд внутрішнє, свій стан. Не так, як раніше було, що тільки назовні, а внутрішнє. Тобто ви будете відчувати, що ви як споглядач. Споглядач, і ви будете бачити думки, які течуть, чи ваші ці думки, чи ні, чого взагалі вони з'являються. Іноді ти не хочеш думати, якісь думки з'являються. І тут вже питання, мої вони чи ні, що вони несуть, що мені там хтось щось каже, що хоче від мене. І це дуже важливо, тому що ми повинні володіти своїми думками, жити своїм життям, а не жити тими поводирями, які керують нами, які можуть керувати нами. З цього починається наша самостійність і наш самостійний прояв як творця саме із внутрішнього споглядання цього світу, думок, ментального плану, саме із внутрішніх наших емоцій, почуттів. І тоді, коли у нас внутрішньо все улягається, бо ми розуміємо, що більшість думок не наші, ми починаємо їх тормозити, відсіювати, да, і починаємо будувати такі кордони, крізь які вже не проходять нічі впливи зовнішні, то тоді вже як особистість людина зростає і становиться більше самостійним творцем, який управляє собою, управляє своїм тілом, аватаром вміло і усвідомлено. І ще також дуже важливо зрозуміти, що більшість із наших виборів, того, що ми вибирали в житті, вони були кимось нам трансльовані. І зрозуміти, що цей світ не такий простий і легкий, який нам здається, який нам малювали через телебачення, через мультфільми, коли ми зростали, через якісь ілюзії, які нам постійно нав'язувалися. А світ він набагато складніший, і в першу чергу він відбувається внутрішньо в нас. І тоді, коли ми будемо розуміти, вже нам неможливо нав'язати, тому що, наприклад, до прикладу, наша країна, да, в якій зараз такі події неприємні, для нас усіх болючі, але саме ця ситуація на Україні відбулася завдяки тому, що людей було легко запрограмувати. Ті ж самі зовнішні посили воєнних дій у вигляді ігор, у вигляді фільмів, вони були запрограмовані людям. І тому це також відбувається все на тонкому плані, на менталі. І, до речі, наша внутрішня воля, наша внутрішня свобода. Я досліджувала це, мені подобається дослідити, зрозуміти, звідки це береться і чому такий результат. І от багато віршів, багато наших письменників і взагалі та історія, яку нам подавали за істину, насправді це не так, да? От, багато фіктивного, то нам давалось, що українці, вони є нацією, з якої знущаються, які постійно повинні страждати, слабка нація. Насправді це не так. Ми дуже сильні, ми дуже вольові. І тут важливий момент зрозуміти, що якщо хтось хоче підкорити, якщо одна людина хоче підкорити іншу, то вони в першу чергу вивчають воєнну справу. І не тільки воєнну справу, а і зовні, а і внутрішні, як підкорити внутрішнього ворога. Так от, для когось ми вороги, ми ніколи не думали, що ми можемо ворогами бути. Але так як ми маємо такі сильні душі, так як ми маємо такі прекрасні землі, а більшість з нас знає, що ми являємось творцями, ми є нащадками творців, то, звісно, для того, щоб ми забули, хто ми є, нас потрібно було перепрограмувати. І саме через перепрограмування, тому що взагалі наш народ, наш слов'янський народ, це дуже світлі душі, це дуже світлі істоти. Ми не знали, що це таке зло, сторонній вплив, гіпноз, навіювання, зомбування. І тому люди дуже легко повелися на от такі маніпуляції. І я ці маніпуляції вивчала і вивчаю, і непогано розуміюсь на цьому. І, звісно, що все наше середовище зараз створено на маніпуляціях. Так от я вернуся до того, як перемогти ворога, да, як вони використовують проти нас які технології. Так от, для того, щоб дати зрозуміти ворогу, що він переможений, йому потрібно нав'язати у власну підсвідомість, що він слабкий, що він не вольовий, він слабкий, і дуже багато різних маніпуляційних технік для того, щоб людина перестала себе відчувати творцем свого життя, вольовою, сильною істотою. І от саме оце і робилося через культуру, яку нам навіювали. Додали ще і алкоголь, додали ще різні залежності, і таким чином змогли перепрограмувати. До чого я це веду? Щоб зрозуміти, як працювати зі своїм менталом, потрібна оця вся, цей весь фундамент, да, з чого воно складається, чого ми прийшли до такого стану, і необхідно повернутися, щоб вийти в свою силу, щоб забрати свою силу. Тому що насправді ми дуже сильні і фізично, і ментально, і духовно дуже сильний дух, і енергетично дуже сильний дух. І для того, щоб зрозуміти, необхідно знати ці ази і знати, як повернути себе саме в той стан, саме в той свій першочерговий стан, коли ми були цілісними. І розуміючи Що насправді ми сильні, насправді ми могутні, просто нам підмінили наші цінності. Ми були спокійними, гармонійним народом, цілісним народом, творцями. От, а з нас зробили зовсім інше, те, що вони захотіли, запланували. Тому споглядання менталу – це в першу чергу розуміння своїх думок, розуміння своїх відчуттів, розуміння, що внутрішнє, настроювати себе на внутрішній спокій, на внутрішню гармонію і не бути залежними від зовнішніх обставин. Да, вони можуть бути дуже тяжкими і непід'ємними іноді. Але розуміння, що в мене є сила, і цю силу мені потрібно відновити, дає сильний поштовх для подолання отих обставин, які можуть зовні транслюватись. І коли транслюється зовні, та ще і внутрішнє хтось транслює тобі негатив, то тут іще навантаження, але тут є і сила. І якщо ми навчимося ще повертати негатив собі на користь, собі в силу і взращувати в собі оцю стійкість, то ми вийдемо не через війну, а через силу духу. Давайте спробувати. Приєднуйтесь.